Вітаю, в ефірі програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк, і сьогодні ми знаходимося на одному із луцьких ринків. Будемо шукати та дивитися ціни на кисломолочні продукти, а саме молоко, сир, а також сметану. Скажіть, по чому сирок? Не хочу говорити з нами. А ціни хочеться знати, а вони кажуть ціни. Що я тут бачу? Бачу кисломолочний сир. Бачу сметанку. А от ціни не знаю. На жаль. 100 гривень. А сметанка в яку?
200 гривень літра.
200 гривень літра. Угу. А молоко?
30 гривень літра.
30 гривень літра. То ви тут продаєте? А ціни знаю.
Я підслуховувала.
А, ну правильно. Правильно. Це все домашнє.
Ну, звичайно.
Все.
Ви що?
Все домашнє. Угу. Зрозуміло. А можливо, ви сир теж робите чи не робите? Не робите?
Як була корова, робила. Тепер мед продаю.
Ага. Поняв. Так, ходімо далі. Я вже тут цілий ряд розлякав. <laughs> Теж знайшли ми сир. А це ваша точка? Яку ціну? А яку ціну? 100 гривень, так? Напевно, що теж 100 гривень. 100 гривень, бачу масло домашнє теж. А в яку ціну масло? Не хочуть говорити. Ну, як купляти? Також домашнє масло, домашня сметанка, домашнє молочко. І бачимо, що також роблять люди сир чечель. Так, бачимо теж, люди продають сирок, продають масло і продають молочко. Але, на жаль, теж ціни ми не знаємо. Але, як кажуть люди, в середньому ціна вартує 100 гривень за кілограм і 30 гривень літра також. Ось. Так, ідемо далі. То у вас все домашнє, так?
Да, це домашній сирок.
Ага. Ви це все ви робите самі, так?
Да.
Ага.
Сама з Рожищ, Пожарки, село таке є.
Ага, я зрозумів. Що зараз користується більше попитом? Сир, молоко чи сметана?
Ви знаєте, більше сир, бо він більш поживніший такий, знаєте. Сметану там посмачити туди-сюди, а це таке, що ситніше, якусь сім'ю можна накормити, отак правильно сказати.
Угу.
До всього можна, і до сирника, і до вареника, до все, що більш такий сир.
Я зрозумів. Угу. Яка ціна?
80 це сепараторний.
Ага.
Гладишковий 100, оцей 80.
Ага, я зрозумів. Складно його робити?
Для мене ні. Хто не знає, не вміє, то не зробить. <laughs> Треба такому теж.
Навчитися.
Кожна людина має свій напрямок. Хто що вміє, той робить, хто як вміє, так заробляє.
Ну, це да, це правильно. Скільки у вас корів загалом?
4.
4. Складно їх утримувати зараз? Чи вигідно?
І невигідно, але так як ми маємо свою техніку, ще щось якесь там сіно стюкуємо самі, да? Ми сіємо своє зерно, самі пасемо. Ну і на базар возимо, да? То ще вигідно, щось заробляємо. А давати по 8 гривень, то точно не вигідно.
Угу. Я зрозумів.
І там копійки сплатять.
А молочко по чому?
Півторачка 40 гривень.
Ну, середня ціна, як у всіх. Отож, нагадаю, що сьогодні ми дивилися ціни на кисломолочні продукти, а саме молоко, сир та сметану. Отож, щодо молока, то ціна півторачка вартує 40-45 гривень. Щодо кисломолочного сиру, то ціна варіюється від 80 до 100 гривень також. А щодо сметани, то, на жаль, ми не змогли дізнатися ціни, оскільки багато продавців просто не хотіли називати на неї ціну. Отож, нагадаю, що в ефірі була програма «Базарний день». Мене звати Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.